Виконуємо номер 1092 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Автобус проїхав 180 км за 3 години. За першу годину він проїхав 5 вісімнадцятих цієї відстані, а за другу 5 дванадцятих. Скільки кілометрів проїхав автобус за третю годину? Знайдемо, скільки кілометрів проїхав автобус за першу годину. Відомо, що він проїхав 5 вісімнадцятих від 180 кілометрів. Отже, нам треба знайти дріб від числа. Для того, щоб знайти дріб від числа, необхідно число поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. 180 ділимо на 18 буде 10, і 5 множимо на 10, маємо 50. 50 кілометрів проїхав автобус за першу годину. Знайдемо, скільки кілометрів проїхав автобус за другу годину. В умові задачі сказано, що він проїхав 5 дванадцятих. Знайдемо дріб 5 дванадцятих від числа 180. Для цього 180 поділимо на 12 і помножимо на 5. 180 поділити на 12 і помножити на 5 буде 75 кілометрів. Пояснюємо, проїхав автобус за другу годину. Для того, щоб дати відповідь на питання, скільки кілометрів проїхав автобус за третю годину, знайдемо, скільки кілометрів проїхав автобус за першу і другу години разом. Для цього 50 додамо 75 і будемо мати 125 кілометрів. Проїхав автобус за 2 години.
А тепер можемо дати відповідь на питання, основне питання нашої задачі. Від 180 кілометрів, які він проїхав за 3 години, віднімемо 125 кілометрів, які він проїхав за 2 години, і будемо мати 55 кілометрів проїхав автобус за третю годину. Записуємо відповідь. 55 кілометрів. Ми знайшли, скільки кілометрів проїхав автобус за третю годину. Якщо за 3 години він проїхав 180 кілометрів, за першу проїхав 5 вісімнадцятих цієї відстані, а за другу 5 дванадцятих. Номер 1092 виконано.